Вітаю, панове. Дивіться, заліз ось такі корчики. Там осики ростуть. От. Стовбура червоніють, дятли їх трохи пообдирали, чи що, вони на осінь стають червонуватими. І поки що нічого не знаходив, не знайшов. Бачив пару опеньок, ні білого, ні підосичника нема. Зараз крутнуся. Якщо ні білих, ні підосичників, то тоді попробую десь знайти опеньки. Ось така ситуація. Бачите, осик багато є. Спробую зараз пройтися цією полосою осик і щось в них виловити. <clears throat> Подивіться, якщо багато лазити, то можна і таку красоту зустріти. Я навіть не знаю, чи їх буду збирати. Вони вже досить великі. Зверху трошки молодші, по краях зовсім старі. Дивіться. Пеньочок обліплений. Я ще, в принципі, нічого не знайшов, крім цих відпеньок. Але я от думаю, зачіпатися з підпеньками чи йти шукати щось друге. Ой. Зрізати пару опеньок для колекції. Зараз зверху, які молодші, оці позрізаю. Ану. Це, в принципі, вже мали би бути осінні. Осінні опеньки. Бачите, вже грубенькі такі. Красота. Ті, які вже старі, не буду збирати, а цих відерко назбираю. Ну так ось відеречко. Чуть-чуть дно закрив опеньками, а то всю красоту лишаю. Вони вже трошки застарі. Йдемо далі. Ну, я вже Поняв, що я білих і підосичників не знайду, почав заглядати по пеньках. Ой. Почав заглядати по пеньках. Дивіться тако. Якщо на пеньочку ще трошки молоді, то біля пенька вже старі хляпаки. Але тут ще є що взяти. Бачите, з того боку. Бачите, молоденькі. Молоденькі, от молоденькі. На пеньочку ще є молоденькі. Ось дивіться. Вийти з цього боку. Ну, теж пару штук буде. Де, бачите, чорні, темні, грубі, бачите? Класні. Дивіться, які грубенькі. О. Красота. Ну, прийдеться піти по підпеньках. Зараз тут метнуся, якийсь пеньочок побачу, підійду. І так від пеньочка до пеньочка по лісі. <clears throat> Ну, ходив, ходив, нічого практично не знайшов. Ось такі опеньки. Але ж вони вже старі. Я не хочу їх брати. Є там десь не десь. Отакі ще не зовсім, але вони більше, бачите, схожі на жнивові. І на пеньочку, біля пеньочка. От. Є теж опенечки. Зараз тут трошки нарву. О, дивіться. Дивіться, яка красота. О! Красота. Зустрічав людей. Збирають ці хляпаки. Напевно, сушити будуть. Ну, не знаю, для чого їх. Ну, з цієї сторони нема. Зараз я тут крутнувся, піду до машини, переїду в друге місце. Трошки я полазив, нічого не знайшов. Тут став, зайшов до лісу. Дивіться, бачите, такі поодиночні, але трав в листячку під пенючки. Ну, зараз тут пошвендяюся, вон ось знов. Дивіться, тут навіть більше. Отако. Ще більш-менш молоді. Ось дивіться, знов. Ось знов. Ну, зараз пошвендяюся. Що я тут назбираю? Може, десь там під деревом є. Не бачу.
Ну так. Є і старі. Там не знаю. Ну, бачите, ну ще знизу, в принципі, знизу ще не чорний, може, можна сказати, що ще не дуже старий. Ну, під деревом. Більш-менш молоденька. Ну, в принципі, можна покрутитися, тут щось знайду. Ну, листя вже нападало. Не знаю. Якісь такі розові є, може хтось збирає. Так, покружся, пошукаю пеньочки, може щось надибаю. Ну що ж, полазив я по лісах, походив, вернувся туди, де ми з жінкою в суботу збирали. Ну, от перший пеньочок, що я знайшов. В тому місці, де ми збирали, немає нічого. Ой. Тут зараз я полажу. От на цьому пеньочку трошки є. Вони не дуже маленькі, але ще свіженькі. Бачите? А ну, зараз попробую зірвати. О, от якісь такі. Бачите, вони ще знизу не, не такі чорні. Тут з цього боку пару штук. Теж зберу. Бачите, вони ще навіть не розкрилися добре. Піду далі шукати. Так, довго я ходив, назбирав, а ось тако. Отако. І от в лісі йшов. Нарешті знайшов пеньок, на якому хоч щось є. Зараз я ще вийду, щось знайду і на ньому. Попробую тут покрутитися, може щось, може щось надибаю. Ось такий лісок. Якось так. Трохи зарослий. О, дивіться. Ото пеньочок, що я на ньому пару підпеньок знайшов. Оце поруч. Бачите? Досить молоденький, такий красивий. Значить, можна тут крутитися, щось шукати. Ну, так, попадаються не часто, але такого от трапляється. Дивіться, яка сімейка. Опеньок.
Ох, як вони глибоко сидять. Красота. А дивіться, це те, що я назбирав. Тако по ліску такому ходжу від пеньочка до пеньочка. Ну, якщо на пеньочку, то ще молоді. А як правило, кругом пеньочка отакі вже старші. Тут кругом пеньочка не бачу, тільки на пеньочку. Ну так тлумлюся. Оглядаюся, дерева скриплять. Тут в цьому лісі дуже багато дерев падає, бачите? Дивлюся, щоб я під якесь таке не підліз, щоб воно на мене не, гап, не гепнулося. Бо раз вже біля мене дерево подібне падало. Якось так. Ріжемо. Дивіться, які молоденькі, красиві. Опа! Красота. Ну, а це той варіант, коли на пеньку нема нічого. А о, кругом пенька, дивіться скільки. Такі вже, да, старіші трошки. Да, різні. Але є. А дивіться, яка купка. Ну, та може тут відеречко доб'ю, та й вже піду додому. Це вже дорога додому. Назбирав не дуже багато. І прогулявся. В принципі, завдання назбирати. Капець, капець, в мене не було. Але я вам скажу, що тут не дуже є що збирати. По пеньочках позаглядав. Пенічок нема. Верніше є вони, але їх мало. Подивимось, там щось на пеньочку побачив по дорозі. Схоже на опеньки, але не опеньки. Дивіться. Пухкавки. Дощовики. Отак. У відрі. Ну так, майже повне, ну, але мале- відро маленьке. Ну і ще в машині трошки є. Щоб в других лісах збирав. Полишав. І все. А вам дякую за те, що подивилися. А, так. Кажуть, Розказують останнім часом, що у нас в ліси зайшли вовки. Та я вам тут скажу, ходив по лісі, сам трошки підсикав. Мало ли що. Ножик за ножика тісненько тримався. Але не бачив. Минулося. До машини лишилося триста метрів. Вже напевно, що дійду додому. А так що дякую за увагу. Підписуємося. О! Дякую за увагу. А от йшов от на цьому пеньочку ми в суботу з жінкою збирали. Ну там трошки щось в корчиках побачив. О, які. Тут вже їх мало, але вони є. Зараз визбираю і йду додому.